Всім доброго дня! Готую картопляну запіканку з черемшею. Беремо 1 кг картоплі, черемшу, 450 г твердого сиру, 5 яєць, 250 мг вершків, приправу для картоплі і сіль, перець за смаком. Спочатку картоплю нарізаємо брусочками. Картоплю для запіканки відварюємо до напівготовності. Помиту черемшу нарізаємо дрібно. Сир натираємо на терці. Форму змащуємо маслом, на дно форми викладаємо шар картоплі, посипаємо приправою для картоплі. Далі викладаємо черемшу. На черемшу викладаємо шар сиру. Робимо заливку, яйця змішуємо з вершками, солимо і перчимо. Заливаємо все яєчно-вершковою сумішю. Зверху посипаємо ще тертим сиром. Запікаємо в духовці при температурі 160 градусів приблизно 40 хвилин.
Така виходить смачна картопляна запіканка. Поки є черемша, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!